Всім, всім радісні вітання у цей священний час. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в анонсі метафізичних новин. І ми, друзі, з вами рухаємося цим прекрасним часом, в якому битва на землі між любов'ю і страхом підходить до кінця. Любов, безперечно, перемагає. У міру того, як ця трансформація продовжує розгортатись, любов виникає в серцях багатьох інших. І все це можна побачити, відчути, як світ перетворюється на реальність нового виміру. Час Різдва – це нагадування, пов'язане не з релігією чи віруваннями, а універсальною істиною про те, що любов – це найбільший дар. У цьому сезоні ми зупиняємо, щоб згадати красу турботи, віддачі та обійняти один одного у світлі доброти. У цьому і є справжня суть свята – любов. Любов, яка тече з наших сердець до інших, утворюючи неймовірні брижі надії та зв'язку. Ця любов не обмежується одним днем чи сезоном. Це сила, яка перевершує час, диво, яке огортає землю і випромінює з ядра нашої істоти. Його неможливо зупинити, зменшити чи пригасити. Любов продовжує керувати нами у кожному нашому подиху, кожному слові, яке ми промовляємо, та відбувається в кожній дії, яку ми з вами обираємо. Давайте ж будемо вдячні не лише за подарунки та радощі цього сезону, а й за те диво самого життя, яке ми з вами отримали. Кожен з нас – це є ємність любові, унікальний вираз божественної іскри, яка поєднує все живе навкруг. І коли ми любимо, ми не просто віддаємо, ми стаємо самою любов'ю, силою, яка лікує, трансформує та об'єднує всіх нас. Тож в цей святий час пронесемо силу любові у кожну мить. Нехай це буде та золота нитка, яка вплітає наші дні, нагадуючи нам, що ми з вами живі, ми пов'язані, і ми є чудеса в русі. Бо любов – це не те, що у нас є, а це те, що ми є. І в цій істині криється найбільший дар з усіх. І сьогодні я хочу подарувати вам таку практику дарування мовчазних подарунків. Знайдіть людне місце, велелюдне місце, наприклад, площа, парк, вокзал, ялинка міська.
Станьте на тому місці, яке дозволить вам непомітно спостерігати за всіма перехожими. Дозвольте своєму серцю керувати вами, дозвольте йому обрати людей, яким ви зробите свій анонімний і мовчазний подарунок. Коли ви побачите, що повз вас проходить людина, яка страждає від недуги, побажайте їй здоров'я доброго в своїх думках. Якщо ви побачите, що повз вас проходить пригнічена, сумна людина, подаруйте їй мир і радість. Якщо ви бачите заплакану дитину, подаруйте їй прекрасне майбутнє. Якщо ви бачите когось, хто грубо і гнівно жестикулює, випромінює зневагу, подаруй йому любов і прощення. Якщо ви бачите когось нужденного, побажайте йому процвітання і достатку в житті. І так з усіма людьми, які рухаються і перетинаються на вашому шляху. Станьте для кожного з них, ну, бодай на декілька хвилин, своїм серцем. Побажайте їм найкращого і пошліть їм Боже благословення. Можливо, ви ніколи більше не побачите когось із них, цих людей в своєму житті. Це нормально, що так відбувається. Тобі не потрібно жодних підтверджень. Любов ніколи не нав'язується. Вона просто пропонується тому, хто має її отримати. Отож, любі мої, сонцесяйні, ангели, будьте любов'ю. Іноді творити добро не означає робити надто складні вчинки своїм свідомим і зосередженим мисленням, навіть у тиші. Ми можемо нести своє світло і дарувати свою любов світу. Я, Олександр, посилаю вам тисячі благословінь світла і любові для всіх вас.